30 серпня в усьому світі проходить Всесвітній день проінформованості по передозуванням. Що це такий за день і чому він важливий, чому саме спільнота людей, які вживають наркотики, опікуються заходами, які повинні проходити у цей день, у цей час в Україні? На сьогоднішній день в програму державних гарантій в Україні для людей, які вживають наркотики, входить програма профілактики, у простонароді програми зменшення шкоди. У цих програмах проходить дотестове консультування та супровід експрес-тестування на ВІЛ-інфекції та вірусні гепатити. Входять розповсюдження інформаційних матеріалів спрямованості на профілактику негативних явищ, таких як туберкульоз, ВІЛ-інфекція, передозування або допомога венам. У цей пакет послуг входить також скринінг на туберкульоз, тобто, щоб виявити та направити людину або профілактувати, або лікувати таке захворювання. Та входить розповсюдження одноразового інструментарію та засобів контрацепції, таких як презерватив або шприц. Але на нашу думку, досить великий ризик у людей, які вживають наркотики, саме отримання такого явища, як передозування, вплоть до наслідків, які мають відношення до летального випадку. В нашій країні ані до пакету профілактичних послуг, ані до інших програм не входять гарантоване державне фінансування цих програм або забезпечення профілактичних програм саме засобами профілактики передозувань.
До опіоїдів відносяться як компоненти, що містяться у рослині маку, так і синтетичні і напівсинтетичні препарати з аналогічними властивостями. Це, наприклад, морфін, кодеїн, героїн, метадон, трамадол, бупренорфін та інші. Відповідно до своїх фармакологічних властивостей, ці препарати в тій чи іншій мірі можуть викликати пригнічення дихання, тому передозування ними часто призводить до смерті. Три основних ознаки передозування опіоїдами – це рідке дихання, тобто кілька вдихів-видихів за хвилину, або його відсутність, втрата свідомості та сильно звужені зіниці.
Що я хочу сказати по передозуванням? Дуже болюча тема особисто для мене. З явищем, з таким масовим я столкнувся десь на Початку карантину у 2019 році, коли вживали заходів по карантину з пандемії, по ковіду. І тут за перший тиждень було особисто мені знайомих людей 12 осіб, і на протязі ще 2 тижнів ще 10, ну, всього 26 осіб за перший місяць карантинних заходів.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щорічно в світі фіксується близько 500 тисяч смертей, пов'язаних з наркотиком. Більше ніж 70% з цих смертей пов'язані саме з вживанням опіоїдів, і третина з них викликані передозуванням. За українською статистикою, передозування опіоїдами є причиною майже половини випадків передозування наркотиками.
Згодом у 2020 році, коли була друга хвиля, я прослідкував таку системність, і в цьому мені допомогла Оля Біляєва, яка на той час повернулася з Європи. В общем, Оля привезла з собою большую кількість всяких класних штук з Європи і таку штуку, як драгчекінг і тести на фентаніл, що для нас, звісно, була диковинка. І от ми з нею разом вирішили застосувати таку небольшу вуличну акцію перед Днем пам'яті загиблих від передозування в центрі міста на набережній вдвох більше 3 годин інформували людей про передозування у наслідках, роздавали налоксон, розказували, як врятувати, як робити, якщо в родині хтось, якщо хтось із знайомих вживає ін'єкційні наркотики опіумного ряду. І також пропонували споживачам, які, звісно, до нас підходили та цікавились, якщо хтось має таку охоту, протестити свій, скажімо так, свою дозу на наявність посторонніх домішок. Такий сміливець знайшовся, він підняв закладку, приніс цю закладку до нас. Ми тут же провели тест, и тест оказался положительным на фентанил. Ну, тогда у меня Відкрились очі, я поняв, чому така кількість передозувань.
Ми здебільшого попросту не знаємо. Ми, я маю на увазі споживачі психоактивних речовин, ми не знаємо, що купуємо через інтернет, через цю систему закладок. Якісь речовини, які синтезуються у підпільних лабораторіях, вони в інтернет-маркетах називаються як завгодно. Спільнота каже, хтось купує героїн, але потім ти з ним поспілкуєшся і розумієш, що то він купував і вживав зовсім не героїн. Особливо це стосується психостимуляторів різних, солі так звані теж.
Ризик передозування значно підвищується в тому випадку, коли людина вживає речовину невідомої якості або міцності, або якщо доза містить додаткові речовини – бензодіазепіни, фентаніл, нейролептики та інші, які дилери дуже часто додають для підсилення ефекту та зменшення витрат основного наркотика. Тому дуже важливо, щоб людина знала, що саме вона буде вживати, була готова до ефектів речовини і діяла відповідно. Цьому можуть допомогти програми драгчекінгу, тобто аналіз наркотика на вміст в ньому речовини. В багатьох країнах таку послугу можуть отримати відвідувачі музичних фестивалів та тусовок, де зазвичай поширені продаж та вживання психоактивних речовин. Там людина може перевірити свій наркотик і впевнитися, що він містить саме, наприклад, екстазі, а не так звані солі, ефекти яких для людини можуть бути незнайомі і непередбачувані. Або що прийматиме звичний для неї героїн, а не сильніший в десятки разів фентаніл.
У 22-му році, коли Росія вторглась повномасштабною війною до нас, так звана третя хвиля передозування та березень, квітень та травень, 3 місяці просто скажений натовп з трьох областей, це Харківська, Донецька, Луганська. Я в день отримував по 300 дзвінків, прохання допомогти, надати адресу комерційного сайта, ще щось підсказати, куди їхати, влаштувати на шелтер. Багато споживачів, і саме, звісно, з зони бойових дій не тільки споживачі переїжджали, а переїжджали і ті, хто торгують. Велика кількість закладок по городу, і це, звісно, опять вистрілило велику кількість передозувань.
Коли почалися активні бойові дії, да, якісь території попали під тимчасову окупацію, стало людям складно купувати для себе психоактивні речовини. І коли, врешті-решт, вони їх все ж знаходили, то, звісно, Скажімо так, небезпека передозування, вона зростала в кілька разів, тому що людина кілька днів без препаратів щось знайшла, як на радостях вжила більше, ніж треба, і це теж сприяло, що передозування, їх кількість зростала.
І знов у мене залишався тоді тест на фентаніл, как би ми провели цей тест, знову виявилися домішки фентанілу.
Профілактика смертей від передозування наркотиків базується на чотирьох китах. Це перше, це первинна профілактика, це профілактика вживання серед тих, хто ще не вживає. Друге, це зменшення шкоди, тобто заходи спрямовані на тих, хто вживає, для зменшення вірогідності передозування. Це обмін шприців, драг-чекінг та розповсюдження тестів для аналізу наркотика, налоксон і навчання навичкам серцево-легеневої реанімації, попередження сумісного вживання кількох речовин та інші. Третє – це безбар'єрний доступ до науково обґрунтованих методів лікування опіоїдної залежності, зокрема замісної підтримувальної терапії бупренорфіном та метадоном. Четверте – підтримка програм реабілітації. Одним, як на мене, із цікавих дієвих підходів, які зараз запроваджуються все більшій кількості країн, це сайти безпечного вживання, тобто місце, куди споживач може прийти із своїм наркотиком і вжити його у безпечних умовах під наглядом навченого персоналу та отримати велику кількість послуг від драг-чекінгу та роздаткових матеріалів до консультації психолога та направлення в програми лікування.
Альтернативою цього я бачу забезпечення хоча б наших дежурних бригад швидкої допомоги тим самим налоксоном, хоча б щоб на кожну бригаду був на зміну упаковка цього налоксону. Також як альтернатива це цілодобово працюючі аптеки, щоб мали у своєму розпорядженні безкоштовний набор цих ампул, щоб людина в случаї такого випадку передозування могла забігти до аптеці і взяти безкоштовну ампулу налоксона. Це б врятувало життя. Значить, на другому місці я зазначив для себе забезпечення патрульних екіпажів назальним налоксоном. Це є такий приклад у ряді стран європейських. Там також проводиться навчання, і патрульні можуть застосувати і врятувати життя. У нас, на жаль, патрульні це заборонено робити. Наші патрульні не мають права не робити ін'єкційні, не мають з собою. Ми пропонували, щоб у патрульних машинах був налоксон хоча б ін'єкційний, щоб вони могли хоча б його дати там людині, щоб вона сама собі могла зробити цей рятуючий укол. Ну, їм це заборонено, на жаль, законодавством нашим.
До нас приїхали евакуаційні потяги, де люди були розміщені в гуртожитках. Це вуличні люди, які споживають наркотики. І Коли я прийшла до них на проведення ініціативної групи, я почула крик в гуртожитку. Я підійшла і питаю, що сталося. Хлопець, який приїхав з іншого міста, впав. Я питаюся, що з ним сталося, він вколовся, тому що біля нього лежав шприц, ще недоведений в паху. Я заставила всіх вийти, і при нас, при мені в сумочці був налоксон. Ви знаєте, я перший раз в житті сама його виводила. Я побачила, як людині стає краще і як людина відходить. Пробувши деякий час, я почала викликати швидку. Де швидка, приїхавши, сказала, що їхньої допомоги вже тут не потрібно, що я вже все зробила. Але коли я почала питатися, чи вони таке роблять, вони кажуть, що їм дуже мало дають налоксону, і вони не встигають кожному ввести.
Налоксон – це антидот при передозуванні опіоїдами. Цей препарат на рівні мозку фактично видавлює опіоїди з опіоїдних рецепторів, припиняючи їх дію, і повертає людям свідомість і здатність самостійно дихати. Препарат діє майже миттєво, що дуже важливо в небезпечній для життя ситуації передозування. Важливо його ввести якнайшвидше при підозрі на передозування опіоїдів, а для цього він повинен бути доступний. Тобто повинен бути у лікарів екстреної медицини, поліцейських, рятувальників і в першу чергу у споживачів опіоїдів та їх родичів. І це прописано в рекомендаціях Всесвітньої організації охорони здоров'я. В багатьох країнах препарат доступний без рецепта, ще й відпускається в аптеці в зручній формі, у вигляді автоін'єктора або назального спрею. В деяких країнах він навіть доступний в громадських місцях, так само як, наприклад, автоматичний дефібрилятор. В Україні цей препарат доступний у вигляді розчину в ампулі, і отримати його можна тільки за рецептом лікаря. Тому зараз серед представників споживачів життєрятувальний препарат розповсюджується переважно громадськими організаціями в рамках різних проєктів.
Це дійсно препарат, який дозволяє людину досить швидко привести до тями та допомогти зберегти своє здоров'я та життя. Тому у 2023 році в Україні, як і щороку, спільнота людей, які вживають наркотики, та, зокрема, організація «Волна», буде проводити масову національну кампанію, щоб призвати відповідальних людей з Міністерства охорони здоров'я, з Національної служби здоров'я України, з Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я розширити пакет профілактичних послуг та запровадити державні гарантії саме для забезпечення профілактичних програм для передозувань.
При підозрі на передозування опіоїдами необхідно перевірити свідомість людини, покликати за ім'ям, сильно потерти кістками пальців по грудині. Якщо реакція відсутня, викликати медиків. Протягом 10 секунд оцінити наявність або відсутність дихання та пульсу, ввести налоксон, вколоти 0,4 мг, це одна ампула, або впорснути спреєм 2 мг в ніс. Повторювати введення кожні 4 хвилини до отримання ефекту.
Забезпечити прохідність дихальних шляхів, розстібнути комірець, перевірити ротову порожнину на вміст, повернути людину у стабільне положення на боку. Якщо дихання відсутнє, повернути людину на спину і розпочати штучну вентиляцію легень. Якщо відсутній і пульс, то серцево-легеневу реанімацію, 2 вдихи та 30 натискувань на грудну клітку. Не залишати людину до прибуття медиків або до її повного відновлення.